Медовий квас на яблучний спас. Вітаю вас на моєму каналі. У цьому відео ділюся з вами рецептом медового квасу. Процес дуже простий, ну а результат просто чудовий. Підготував 4 літра води. Перед цим її прокип'ятив і дав охолонути. Температура води має бути в районі 30 градусів. Додаємо до води приблизно 150 грам меду. Від кількості меду залежить, наскільки квас буде солодким. Класти багато також не треба, бо квас може вийти за солодким. І вкидаємо неповну чайну ложку сухих дріжджів, це близько 5 грам. Розмішуємо, щоб мед повністю розчинився. Беремо шматок лимона і вичавлюємо з нього сік. Сам лимон також вкидаю у каструлю. І прикриваю це все марлею, так як запах бродіння буде приваблювати плодових мушок. Залишаємо на 8-10 годин. Якщо перетримати, то квас може вийти з градусом. Минуло 8 годин. Тепер квас треба розлити у пляшки. Щоб потрапило менше осаду, можна квас процідити через марлю. Якщо є вдома родзинки, то беремо по 5-6 штук на кожну пляшку. Пропарюємо 3-5 хвилин і вкидаємо до квасу. Залишаємо годину ще постояти при кімнатній температурі, а тоді кладемо охолоджуватися. Святковий освіжаючий напій готовий тамувати вашу спрагу. Якщо сподобався рецепт, тисніть на вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтеся на канал. Готуйте із задоволенням, смакуйте з насолодою.